Всього 40 злотих, і я знайшов наконець-то, в кінці кінців, запах, який мене повністю влаштовує. Я його шукав дуже довго. Це такий тривалий, насичений, смачний запах. Отака фірма Фоєн. Ну, я взяв собі ванілу. Бо там були ще інші, кому що, не знаю. Але я брав вже багато таких прискалок. О, таких, блін, це теж нормально. Ну, коротше, його треба 2-3 штуки на машину ставити, щоб хоча б щось пахніло. А це тако встав собі, запобіжника зняв. І тако на гардини. Чи як вони називаються? Гардини, бляха, що за слово? На ці. На штори, блін. Пшикнув. З одної сторони, з другої сторони, і цілий день балдеж в машині. Ще раз кажу, 40 злотих на Цитронексі, в Контах Вроцлавських Фоєн. Отаке. Такий запах. Тривалий, крепкий, офігенний. Рекомендаціон.